З ікрою до святкового столу. Розпочнемо з приготування млинців. Я люблю на свято готувати шпинатні. Сьогодні в мене морожений шпинат, яйце, дрібка солі з цукром, молоко, борошно та олія. Друзі, точні пропорції написані в описі під цим відео, тому читайте і готуйте. Це все перебила блендером, в кінці додаю, як завжди, кип'яток, залишу на хвилин десять. Перший млинець обсмажу на невеликій кількості олії, далі сковорідка буде сухенька. Тут важливо не пересмажити млинці, щоб вони були красивого кольору, насиченого. Я більше обсмажую з однієї сторони, а інша залишається яскравою. Підсмаженої сторони змащую млинці вершковим сиром. Нанизую шпажку і зверху викладаємо ікру. Це вже такі нашумівші равлики з ікрою, як на мене, шпинатні млинці виглядають просто ідеально. Прикрашаємо за бажанням. Перший варіант готовий, другий варіант ще простіший. Другий варіант буде ще простіший. Млинці змащую вершковим сиром, викладаю грубеньким шматочком рибку, огірок нарізаний і нарізаю ось таким чином.